Привіт, малята! Продовжимо разом вивчати числа та цифри. Пропоную тобі привітатись за допомогою твоєї долоні. Помахай мені привіт! А тепер спробуй обвести її на папері. Поклади свою долоньку та обведи її за допомогою ручки або олівця. Скільки пальців має рука? П'ять. А давайте пригадаємо, як вони називаються. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Отже, всього у нас п'ять пальців. А ще людина має п'ять органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давайте пригадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Ой, погляньте, до нас завітали малята. Давайте порахуємо, скільки діток ви бачите. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуйте у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Дітки, щоб позначити число п'ять, використовують цифру п'ять. Давайте разом викладемо на столі п'ять олівців або фломастерів. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер познайомимось з цифрою трішки ближче. Дуже любить танцювати. На папері цифра п'ять. Праву руку простягнула, вліву ніжку повернула. Ви, напевно, помітили, цифра п'ять складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Як же нам написати цифру п'ять? Розпочинаємо з прямої лінії під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію.
Спробуйте спочатку написати цифру п'ять у повітрі, а потім потренуйтеся писати її на аркуші паперу. Отже, малята, яке число ми сьогодні з вами вивчали? Так, ми вивчали число та цифру п'ять. На цьому наше заняття завершилось. Я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення, малята!